Що ж, друзі, всім привіт! Вітаю вас у новому блозі, у першому блозі цьогоріч. У нас сьогодні просто неймовірна погода. Нарешті вже тепло, плюс 17, і ми вирішили, що треба цим скористатися і піти щось подивитися. Боже, я вчора використала новий шампунь, а воно мені просто зробило плоску голову. Ну нічого. Хочу сьогодні з вами піти до нового місця. Ми ніколи там ще не були. А підемо ми ось до цієї гори, яка називається Bernal Heights. Нам треба буде туди добиратися автобусами, не знаю, напевно, одним чи двома. По дорозі хочемо захопити собі каву, щоб трошечки, так, знаєте, розслабитися. І в мене є дуже багато новин, як і особистих, так і що в країні в нас коїться. Хочу з вами сьогодні цим поділитися. Тому рушаємо у влог. Просто не віриться, що в нас зараз ще зима офіційно, так? А в нас квітнуть ромашки. Дуже-дуже їх багато. Ми зараз знаходимося у новому районі. Ми що тут... Ні, ми тут бували, але один раз, мені здається. Такий тихий район, але з усіма потрібним. Тут є і магазинчики, і кафешки, кав'ярні, і ресторани. Ось все, що вам потрібно. І такі теж чарівні будиночки. Не тут, але так, коли йдеш по тим вулицям, то дуже так привабливо тут. І начебто безпечно, поки що ніяких безхатків я не бачила. Бачите, кав'ярня. Ось. Але що саме цікаве, знаєте, що для нас тут інколи буває проблема знайти гарну каву. Кав'ярень багато, але таку каву, щоб вона смачна була, це, ну, реально треба пошукати ще. Ось. Чоловік зараз якраз в одній із них. І колись ми там брали каву, мені вона нагадала, в Одесі у нас є одне місце, одна кав'ярня, в якій був раф кава. Якщо знаєте походження, <laughs> не дуже мені подобається, але кава була дуже смачна. Тому спробуємо в цей раз також. І зараз я така думаю, блін, нам же треба буде йти вгору. Я вже помітила, що інколи, коли п'ю каву, а потім ми йдемо кудись гуляти, особливо на схили. <laughs> Я не захекуюся, але серце трошки так тьохкає. Окей, let's go. Ось. Пропускає нас дядько.
Йдемо до чоловіка. Поки йдемо до чоловіка, хотіла поділитися поганою для мене новиною. Якщо пам'ятаєте, на моєму першому живому стрімі, так, я сказала, що я буду вчити іспанську. Тут є безкоштовні коледжі, де можна це зробити. Коротше, поки я реєструвалася, там вже закінчився набір. І вийшло так, що не тільки набір на курси, а на лист очікування вже заброньовано. Вже навіть не можна записатися, щоб, знаєте, почекати. Я не проти почекати, але, напевно, вже не вспію на весняний набір. Мені стало грустно, хочу сказати, тому що я, знаєте, поставила собі ціль, і мені краще якнайшвидше за це взятися, знаєте, і вже, ну, виконувати там якісь вправи, вчити якісь слова, ніж чекати аж допоки восени відкриється новий набір. Ось, тому я трошечки розчарована. Ось бачите, я звернула в таку невеличку вуличку, і тут взагалі тихо, спокійно і мало людей. Там була більш така активна вулиця. Прикольний такий будиночок. Знаєте, що ми зараз почали з чоловіком робити? Ми ходимо по Сан Франциско, дивимося на будинки, якщо нам щось подобається, ми їх фотографуємо і складаємо в папочку. Ось. Ну, щоб якось уявити собі наш майбутній будинок, щоб розуміти, що нам обом подобається, на що ми не згодні. Типу, у нас є мільйон грошей, мільйон доларів це купити. Але мріяти ніхто не забороняє, тому так, ходимо, шукаємо. Ось, наприклад, як вам цей будинок, дивіться. Ну, наче непогано, так, але мені не подобається, що вхід як зі сторони. Мені більш подобається, коли є, наприклад, і гараж, і вхід до будинку ось на одному рівні. Вікна мені такі подобаються, тому що я собі уявляю, що там можна поставити стіл, стільчики і, можливо, там їсти, якщо це гостьова. Ось тут теж так мило, але, ну, якось, не знаю, це як наче англійський такий будинок, як в Англії, стиль, мені здається. Наче непогано, але все одно ми мріємо ось про такі, знаєте, <laughs> як стандартні будинки в Україні, так, щоб був трикутник на даху, щоб якщо йшов дощик, він стікав донизу, тому що зараз вам розповім, що сталося в нашому будинку, де ми зараз живемо.
Тож, пам'ятаєте, на живому стрімі я вам сказала, що у нас ремонтували кришу, тому що ми помітили, що на одній стіні на першому поверсі в нас вийшла як така бульба з водою під шпалерами. Ну і ми залізли на дах і вирішили, що проблема з дахом. Дідусь мого чоловіка визвав майстера, і той нарахував на 16 тисяч доларів. Проблему з дахом вирішили, тому що останній раз, коли вони ремонтували, це було 10 десь чи 15 років назад. Переверну камеру, щоб ви бачили, де ми йдемо, і буду продовжувати свою історію. <laughs> Будете на моїх хлопців дивитися. Що ж, протягом десь тижня я бачила, що у нас на кухні на другому поверсі, я зазвичай знімаю вам в цій кухні, ну, коли там щось готую, що наш кран трошки як, ну, підтікає, протикає, щось там капає. Ось. І, ну, якось не дуже звертали увагу, бо о-о, так, підіймаємося вгору.
That way.
Коротше, що воно підтікає, але не дуже сильно. І я не одна це бачила, бачив мій чоловік, бачила моя свекруха. Ну і ніхто не зважав особо уваги, тому що, знову ж таки, воно не дуже текло. Але потім ми знайшли ще одне підтікання між дверима кухні та дідусевою кімнатою, що там звідкись поступає вода. Фух, бачите, те, про що я казала, що п'ю каву, а потім <laughs> важко йти вгору, а ще й розмовляти. Дивіться, майже однакові будиночки. Almost the same, yeah? Houses? Ось, і почали шукати проблему, що ж, де воно підтікає, бо де кран і де ота протічка, це два різних, ну, місця. Тож, ми знайшли причину, все ж таки це був кран. Вчора з чоловіком поїхали в магазин і купили новий кран. Намучився бідний, один там щось був з дефектом. Довго він його встановлював і так і не встановив, поїхали, поміняли. Коротше, кран поміняли, все, вже не тече, але вийшло так, що коли ми перевіряли... Фух, <laughs> Себастьян навіть бігає, я не можу. Ой, дивіться, яка квітонька гарна. Клас. Де плінтус між дверима, ну, де двері закриваються, так, не знаю, чи плінтусом це вважається, чи ні, але там знизу у нас така була металева штучка, яка закривала... Фух, <laughs> дивіться, скільки я пройшла.
Бібліотека ось там. Металева така штука. І закривала проводи, бо нам вже, пам'ятаєте, казали, що електрику міняли. Ось. Коли підняли металеву штуку, там було теж мокро, а ще ми там знайшли термітів. Терміти, не знаю, чи ви в курсі. Я чомусь завжди думала, що це такі маленькі, як муравейчики, чи може вони такі є. В інтернеті прочитала, що терміти і мураві, мурахи, вони конкуренти, вони завжди конкурують. О, wow, we're going here? Йдемо кудись, не знаю навіть куди. Вони конкурують між собою за житло. Опс, <laughs> thank you.
Thank you.
Wow. I don't know. Cool, клас. Такий міні-оазіс.
Cactus?
Cactus where? А, точно, кактус. Була невеличка пауза. <laughs> Вау, дивіться, там вже видно місто. Клас. Але ми підемо ще вище. Бачите, йдемо вгору. Сьогодні у вас буде така прогулянка. Багато людей, до речі, гуляють по цій тропинці. Коротше, терміти в нас і тому що будинок дерев'яний, так, це не новина, це їх улюблене місце, але в нас терміти не, як нам пояснили, не сухі, а мокрі. Тобто вони з'являються тільки тоді, коли десь ну, ось така протічка трапляється. В нас мокрі, тобто якщо ми знайдемо, ну, не знайдемо, якщо ми висушимо <laughs> все, де ось це все протікало, сподіваємося, що це тільки від раковини і до дідусевої кімнати. Where are you going? Так, мої хлопці вирішили піти не як люди. Are you sure about that? Oh my God. Дивіться, повели мене по камінцях, щоб я зараз навернулася зі своєю кавою. А! <laughs> Мама тут вмирає, а син: мама, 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 мама. Ой, мама, подивися. Там, напевно, дуже гарно, але я йду по колу. <laughs> Вибачте, так, сьогодні, знаєте, перше взяла камеру в руки і щось і язик заплітик, і не можу договорити свою історію. О, тут можна було обійти нормально, вони полізли як дикі. Коротше, нам сказали, прийшов сьогодні один чоловік і сказав, що, можливо, потрібно буде змінювати всю підлогу в кухні і, можливо, навіть на всьому другому поверсі. Тому що якщо вони вже завелися, якщо ця течка пішла аж на перший, то, можливо, навіть всю стіну треба буде там зрубувати. Коротше, не знаю. Це ще не остаточне рішення, але не дуже весело, тому що, знову ж таки, Дах 16 тисяч, ну не мені платити, але все ж таки, да, 16 тисяч. Потім цей кран поміняли, кран коштував 189 доларів. За ту електроенергію хоч робив і онук, але дідусь все одно йому щось там заплатив, чи 2 тисячі, чи щось таке. Ну, типу, знаєте, щоб не обідився. О, ми вже майже там. Клас! Дивіться, яка краса.
Uh-uh, not there. Be careful.
Cool.
Yeah.
Зараз підемо на фінансову частину, подивимося. Дивіться, як гарно. Упс. Фінансова частина, яка гарна.
Where's the Bay Bridge?
А ми ще йдемо трошечки вище. Ось туди. Так, будинок гарно мати, але реально, просто купити будинок — це не означає, що ти будеш застрахований і жити там довго і щасливо, без проблем. Так, хотіла з вами поділитися нашою такою новиною, а ще місцевою. Місцева новина така. Ну, всі, напевно, ви знаєте слово Армагеддон, так? Сьогодні мені чоловік каже, в інтернеті з'явилося нове слово Фармагеддон. Аптека англійською буде pharmacy. Ну, в Англії drugstore, а в Америці pharmacy. І Фармагеддон означає, що, якщо пам'ятаєте, я вже в якомусь відео розповідала, що дуже багато крадіжок коїться якраз в наших місцевих аптеках під назвою Walgreens. Дуже багато чого було вкрадено, і вони прийшли... О, клас! Там же океан видно. І вони прийшли до висновку, що треба закрити 10 чи 12, мені здається, в Сан Франциско цих аптек. На жаль, для нас одна з наших теж підпадає під закриття, але це було так зручно, що недалеко від нас є аптека, і кожного разу, коли ти йдеш до лікаря, вони тобі щось прописують, то тобі не треба їздити по всьому цьому містові, ти просто йдеш до найближчої. Так що так, Фармагеддон. Це як на ладоні. Ось це Bay Bridge називається. Це центральна частина, фінансова, downtown. Ми живемо десь ось тут, а ось там. Так, золоті ворота, бачите? Дві верхівки стирчать.
Ну і ще одна новина з таким прекрасним <laughs> видом, трошки позитивним, хочеться сказати за Лос-Анджелес. Ви, напевно, чули. Не впевнена, чи це сталося в один і той же день з Запоріжжям, теж нашою трагедією, але тут реально це апокаліпсис, так? Це називається wildfires, як дикий вогонь, що дуже багато будинків, прям дуже-дуже, я якщо знайду тут фотку з космосу, зробили, ну, там масштаби просто нереальні. І, звичайно, в такі моменти реально розумієш, що ти невеличка мураха, знаєте, те, що я вам розповідала про наше цунамі і про торнадо, що навіть воно сильно і не сталося, то тут, коли ти бачиш, що дійсно люди постраждали, багато залишилися без будинків, то, ну, на це просто так не можна дивитися. Без якогось співчуття, без навіть сліз на очах. То так, це те, що в нас зараз коїться в країні. І знаєте, коли я дивилася одне відео, де люди говорили про ці пожари, так, пожежі, то в коментарях люди писали: ну так, хай вони продовжують допомагати Україні, що, ну, це ще відноситься до Байдена, так, що він допомагає всім, але не своїй власній країні. Теж бачила якесь відео, де чоловік казав, що як це, знаючи, що в Лос-Анджелесі і там навколо дуже часто бувають пожежі, чому вони не були підготовлені, що дуже багато гелікоптерів не могли взлетіти чи щось таке, але інша думка – це чому вони не могли так затушити ту пожежу, тому що був дуже сильний вітер, якщо ви бачили відео, ну просто скажений на фрівеї, там перевертало, перегортало, перевертало, правильно казати, так, великі траки, то ви уявляєте, так, ну, як ця пожежа швидко розповсюджувалася. Багато негативних що сьогодні новин, але я розумію, це життя. І навіть якщо ми і колись будемо мати будинок, це нас не... Чоловік знімає мене. Це нас не застраховує так на все життя, що ми будемо жити собі спокійно. Так само, як і в Україні прийшла біда і все. Мав ти будинок чи знімав, неважливо. Але не хочеться, знаєте, закінчувати на поганій новині, на поганому настрої.
Хочеться чимось гарним. Сподіваюся, це якось компенсує все те, що я сказала раніше. А ще я сьогодні думала про наші забобони. Так, я думаю, блін, можливо, не треба було казати на живому стрімі про мої плани на майбутнє. Ну, мама мені завжди казала, тримай рота на замку, ось коли справдиться, тоді вже розповідай, тоді вже хвалися і тому подібне. Коли я зустріла чоловіка, то почала на цей світ трошки по-іншому дивитися, ну, не в усе вірити, так, і якось воно іначе легше живеться, але ось бачите, ось це сталося, і <laughs> я така думаю, блін, а можливо і не треба було наперед казати свої думки, як ви думаєте? А тут все ж таки в Америці треба все заздалегідь робити. До лікаря за місяць, за два, на курси, напевно, за півроку, в деякі ресторани теж за півроку, рік, ну, якщо це якісь там, знаєте, супер-пупер. Ось. Щось для дітей теж треба наперед. Ну, коротше, таке життя. Sorry. <laughs> Так, ми вже спускаємося донизу, будемо йти додому, бо сонечко вже сідає. Насправді зараз мені здається, найкращий час, тому що все так гарно виглядає. Але знаєте, що мене шокувало і в той же час мені радісно, це те, що тут дуже багато людей, прям дуже, подивіться. Ось там, ось там, і ще позаду. Взагалі дуже багато людей, і це круто, тому що я думала, що тут буде пусто. Але, бачите, люди люблять ходити на хайк з собаками. Я, мені здається, ніколи не бачили стільки собак в одному місці. Але я розумію, що їм тут є де розгулятися, є де прогулятися. Прям дуже класно. Сонечко неймовірне. Ах, так класно було сидіти, але там, де ми сиділи, ось там вже сонечка немає і вже прохолодно. Вже треба куртку доставати. Але місто просто неймовірне. Усе місто на твоїй долонці. Я дуже щаслива повертатися, записувати вам красу. Дуже я надихнулася нашим прямим ефіром. Ще раз хочу всім подякувати, хто тоді прийшов.
Не знаю, мені хочеться робити більше, але думаю, що так на постійній основі, ну, треба шукати якусь дуже цікаву тему для обговорювання. А взагалі хочеться творити, творити і творити. Ставте вподобайки, якщо сподобалось, та й взагалі в підтримку цього каналу. Підписуйтесь, якщо новенькі. Ой, яке, дивіться, моє волосся. <laughs> Дякую всім і до зустрічі. Ваша Perlinka.